Дорогі друзі, ми раді вітати вас. Є таке прислів'я: профілактика краще, ніж лікування. І те, що ми хочемо, ми маємо змогу і бажання попіклуватися про наш народ, про наших українців, які перебувають в дуже складних обставинах. Тому ця конференція і мета її дійсно попіклуватися і застосувати ті теми, які будуть і є зараз актуальні для нас з вами.
Так, щиро запрошуємо вас. Це Костя Чібізов, керівник нашого центру душепіклування Help for Heart. Мене звати Еліна Леснік, я керівник онлайн-школи біблійного душепіклування. Ми щиро вас запрошуємо на конференцію «Допомога під час війни». Чому ми вирішили зробити цю конференцію прямо зараз, не чекаючи кінця війни? Тому що ми з вами всі потребуємо допомоги. І також ми всі з вами потребуємо мудрості в тому, як ту допомогу надавати іншим, щоб не нашкодити. От, до речі, одна із тем, яку проведе Костя, це як допомагати не нашкодивши, не нашкодивши. Бо, знаєте, буває, благі мотиви приводять не до тих результатів, до яких потрібно.
Угу.
Тому ми вас запрошуємо. Також будуть теми по П Т С Р, посттравматичному розладу, яким чином допомагати людям, які стикнулися з важкими травматичними подіями. Всі ми з вами з ними стикнулися, не у всіх у нас є П Т С Р, тим не менш, нам потрібно бути обізнаними в церквах, як допомагати людям з такими проблемами. Також,
Ми запросили дуже чудову команду з Америки.
так.
В нас є партнери з сі сі еф, це в Америці Асоціація біблійних душеопікунів, які будуть викладати, викладати якраз ті теми, про які вже казала Еліна.
Так, вони будуть викладати тему про П Т С Р, також як допомогти жертвам сексуального насилля. Також вони покриють тему, як взагалі сім'ї пережити війну, особливо як потурбуватися про дітей під час війни.
Угу.
І після кожної сесії у вас буде можливість задавати питання. Ми запланували біля години щодня, що кожної зустрічі, для того, щоб відповідати на ваші питання в прямому ефірі.
Угу. І конференція буде розпочинатися вісімнадцятого січня і буде проходити, проходити протягом чотирьох таких неділь, блоків, де буде відбуватися по дві сесії кожен день.
Угу.
Ви можете нижче подивитися розклад.
Так, у нас є чотири дні конференції, вони не підряд, як зазвичай, вони розкидані, бо у наших партнерів немає такої можливості чотири дня підряд приділити увагу Україні.
Угу.
Тим не менш, вісімнадцятого січня, двадцять п'ятого січня, першого лютого і двадцять другого лютого. Реєстрація, вона відкрита. Ви можете перейти за посиланнями, подивитися розклад, подивитися теми, а також скинути нам ваші практичні запитання, які у вас є.
Угу.
До речі, ще одна тема, яку ми піднімемо, це тема депресії. Як допомогти людям справитись з депресією, вийти з неї. Бо депресія буває різних форм, тому, якщо вам ця тема також близька, реєструйтесь. Ви можете приймати участь всі чотири дні, ви можете приймати участь один день, ви можете слухати ті лекції, які вам більш актуальні. Формат конференції Zoom, він є достатньо гнучким, буде у нас синхронний переклад, ми не будемо втрачати час на, на те, щоб послідовно да, слухати і лектора, і перекладача.
Угу.
Тому щиро вас запрошуємо, віримо в те, що ми, ми ці часи темні переживемо, залишимося з Господом, і мало того, більш того, ми навчимося з вами допомагати іншим людям долати такі страждання і ну, неймовірні просто якісь історичні моменти, пов'язані з війною.
Також багато нас е, питають, чи буде відеозапис. Так, буде відеозапис, якщо у вас нема змоги подивитися в ті запропоновані дати та час, то ви можете потім переглянути, коли зареєструєтесь та зробите пожертвування для того, щоб ми могли покрити всі ті розходи, які в нас є у зв'язку з організацією всього заходу. Запрошуємо вас, друзі, чекаємо на зустріч з вами. Вірю, що це буде дійсно чудовий час для нашого з вами збудування та наших церков.
Так, реєструйтесь прямо зараз.